За три дні закрила збір на тепловізор. Волонтерка з Житомира Діана Михаленко виготовляє з глини підвіски у вигляді горлиць. Гроші від їх продажу спрямовує на потреби Зе Ес У.
Два роки тому влітку, коли я проводила благодійні ярмарки на Михайлівській, і я слідкую за трендами, скажімо так. І от два роки тому було популярно прикраси з бісеру, такі чокери виготовляти. В цьому році я помітила, що дуже актуальні ці підвіски, і я вирішила спробувати виготовити самостійно таку пташку.
Діана показує, як виготовляє горлиць.
Починаємо ми з полімерної глини. Зараз для безпеки потрібно одягати рукавички. Ось у нас є полімерна глина. Візьмемо менший шматочок, щоб було зручніше, і є у нас ось така формочка. Глину ми гріємо, розминаємо. Так, беремо ось так. Далі робимо ось так. Ось у нас виходить горлиця.
Виготовивши необхідну кількість фігурок, Діана ставить їх в духовку на п'ятнадцять хвилин і запікає при температурі сто десять градусів. Виймає і зашліфовує кути.
Далі ми приступаємо до збору самої підвісочки. Починаємо ми із такого замшевого шнурочку. В мене в наявності є чорний, бежевий та червоний кольори. Беремо ось таке кілечко, беремо пласкогубці. Ось до цього шнурочку у нас буде пасувати ось така пташка з вишивкою. Тут червона вишивка, червоні китиці. Одягаємо. Далі беремо шнурочок, теж його одягаємо і фіксуємо. Прокручуємо. І ось у нас готова підвіска.
Дівчина почала робити ці прикраси, аби допомогти закрити збір.
Моя подружка відкрила збір на тепловізор для близької людини, і збір йшов дуже повільно. І тому ми вирішили якось заохотити е, людей і продавати ці підвіски. Тобто е, той, хто купував цю підвіску, він автоматично донатив на цей збір. Е, дехто скидав більшу суму, ніж вартість самої підвіски.
Щоб допомогти закрити збір на тепловізор, Діана продала сорок підвісок із горлицями. Дівчина волонтерить із початку повномасштабного вторгнення росіян.
Починалося все із футболок і продуктів харчування, а закінчилось все дронами. Завдяки розіграшу, який я теж, до речі, постійно проводжу на своїй сторінці, у мене можна виграти срібні прикраси, столик із тубусу якогось. То ми придбали два еф пі ві-дрони. Це, ну, вартість тридцять тисяч гривень. І два еф пі ві-дрони поїхали до нашої дев'яносто п'ятої бригади.
Тобто потреба є завжди. В мене навіть закріплена баночка моно на моїй сторінці, куди люди можуть закидати посильні донати.
Діана розповідає, волонтерити її надихає двадцятирічний брат Захар, військовослужбовець Збройних сил України, який пішов у військо ще до повномасштабного російського вторгнення.
Я от хочу донести до людей, що донат – це як інвестиція. Інвестиція в твоє майбутнє, інвестиція в твою безпеку. Ти донатиш на своє майбутнє, на своє життя, підтримуючи наших військових.
Олена Ваховська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.